Цим будівлям лікарні вже понад 40 років. Приміщення знаходяться у критичному стані. І ось, незважаючи на катастрофічний брак коштів, роботи по відновленню та утепленню фасаду терапевтичного корпусу розпочалися. Наразі вже здійснюється реконструкція приміщення та частково замінено старі віконні рами на сучасні склопакети. В перспективі планують здійснити благоустрій території. Ремонтні роботи орієнтовно завершаться до початку опалювального сезону.
Справа в тому, що нам немає чого чекати, тому що вже на носі, на нашому треба думати про зиму. Треба думати про витрати на, розумієте, що таке бюджетний процес і формування кошторису бюджетної установи. Чим більше ми будемо витрачати коштів на тепло, на енергоносії, тим менше буде їх заложено в лікування, в харчування хворих, в доплати стимулюючого характеру, до речі, колективом Центральної районної лікарні, враховуючи цей стан, прийнято рішення, да, і всі погодились на те і розуміють цю ситуацію, що треба вижити, треба пережити, треба по-любому не зменшувати обсяги надання медичної допомоги, але практично всі ми не получаємо жодної доплати до ставки.
У терапевтичному відділенні є лише одна комфортна палата, відремонтована та облаштована за спонсорські кошти товариства «Хмельницьке». А якщо взяти до уваги стан відділення в цілому, у якому ремонт проводиться лише власними силами, то безумовно, що навіть зовнішнє утеплення фасаду наразі є доцільним.
Ми підключилися теж до цієї акції, як ми ж не можемо стояти осторонь. Весь район нам допомагає. Дякуємо за спонсорську допомогу відділення і лікарня не стоять осторонь. Кожне відділення зібрали певну суму, одноденний заробіток на ремонт нашого терапевтичного корпусу.
Медична реформа триває, і держава декларує її позитивні наслідки. Але найпростіші кроки по реформуванню медики вимушені робити за кошти благодійників.